Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, чи буде голосування в Дії? Голосування в Дії неминуче, хтось кричить, хтось каже, не буде. Ми зараз не дивимося про самі вибори. Чи введуть оцю дію, щоб люди могли голосувати. І так. Ну, ви знаєте, хочуть. Хочуть. Ідуть в напрямок. Ідуть в цьому напрямку. Угу. Дуже навіть хочуть. Ви знаєте, для влади це перемога. Ось подивіться карти. Ці карти, знаєте, налегке прийти до перемоги. Ось що карти кажуть. Тобто, наша влада хоче це запровадити. Навіть дуже. Вони, ну, прямо, знаєте, закріпилися. У них ця думка, ось, і це треба якось преподати людям. Тому що вони знають, влада дуже прекрасно знає, що вони налегке прийдуть ось тако до влади. Дуже швидко до влади прийдуть. А тепер давайте подивимося, чи буде дійсно. Тоді вже давайте і вибори дивимося. Який процент, ну, наскільки процент, це важко, не завжди в мене це виходить, але наскільки вірогідність, що вибори будуть якраз в дії. Тобто голосування буде в дії. Ось так. Ну, тут, ви знаєте, дивіться, якщо це дійсно буде, повна фальсифікація, щоб ви розуміли. Повна фальсифікація. Якщо це дійсно, да, печалька для людей. Угу. А вони можуть продавити. Ось карта каже, будуть продавлювати це. Але народ, ну, ви знаєте, тут дуже багато розбіжностей. Зараз я ще раз задам це запитання, тому що тут дуже багато розбіжностей. Ну, тут дуже будуть продавлювати. Навіть дуже будуть продавлювати. Да чи ні, карти не скажуть, але давайте, яка вірогідність? Можуть не відбутися. Можуть не відбутися. Да, застой. Вежа показує це. Ось, як би вони не крутили, як би вони це не це, воно не пройде. Може не пройти. Більша вірогідність, я скажу так, більша вірогідність, що не пройде. Не пройде. Гаразд, мої дорогенькі, якось так. Ну, ось, ну, тут, бачите, ось ця карта показує, що будуть пробувати, будуть пробувати, будуть під різними, я так скажу, під різними соусами це викладати. І продавлювати будуть. Але це все веде до провалу. Але якщо, ще раз наголошую, якщо в них вдасться таки продавити, то це повна фальсифікація, якось так. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!